Ну що ж, доброго ранку, ми з України. <clears throat> Хтось мене в коментарях написав, що мало приділяю уваги саме Україні, а більше іншим державам. Але я вважала, що на той період треба вас просто попереджувати, чому. Бо якщо в когось є надія і розові ті окуляри, то давайте, мені один теж коментар сподобався, треба балістичні окуляри покупати, купувати. Тому м- прийшов, напевно, вже і час і подивитися далі Харківщину, Харків, Суми, Сумщину, бо зараз тут розігрується такий великий пласт історії. По Курській області, ви ж пам'ятаєте розрахунки, від того, що там зараз начебто наші відходять, ця історія саме з цими дипломатіями, з переходами, ви бачите, наскільки вона зависла, аж практично до червня місяця. Тому, навіть дивлячись зараз і по Сумській області, я вам показую тільки зараз кусочок, бо більше не можу поки нічого показати, то вам просто скажу, що Сумська область буде перетерпати ще теж до кінця практично червня. Вони пов'язані, ці дві області, так як вони знаходяться одна з одною. Тому, якщо наші відійшли, то знову-таки вони можуть прийти туди. Оцей кордон, він практично до кінця червня, він не буде закритий. Там завжди будуть пересування. Завжди. Будуть ще обстріли. Можуть бути. Так. Люди будуть себе перетерпати. Дуже неприємно саме на Сумщині. Але окупації Сумщини не буде. Не буде ніякої окупації. Тому там можуть стояти на кордонах, може бути бажання саме по Сумській області, так. Але ніхто нікуди не зайде і ніхто нічого не забере. Ну так стоять цифри. Просто нада... зараз не можу нічого більше вам показувати, бо саме квітень, травень вже буде дуже таким дієвим місяцем. І я вам казала, що весною у нас все тільки починає розгортатися, десь буде тихо, а десь буде вже справедливість заходити. Тому, якщо зараз навіть вони не домовляться, то великі події і жарке спекотне літо для України буде. Ми відвоюємо, ми заробимо назад все своє, відіб'ємо, але ціна втрат буде велика.
Просто показувати, в якому напрямку почнеться та чи інша дія, я не можу поки що. Коли вже будемо підходити ближче до цих місяців, тоді ми вже будемо далі з вами і розглядати. Тому Харківська область з десятого лютого по перше квітня дев'ять один. Так, це офіційні якісь документи, це вирішення якихось накопичених проблем, але в мінусовці це завжди дає вибухи. Коли сонце приходить в дев'ятий дім, це вибухи, це від іноземців, від іноземної держави, це коли нам такі привітики звідти шлють, це взриви, можуть страждати і адмінбудівлі, можуть страждати і іноземні якісь представництва чи іноземці. Ця історія може затягнутися ще до першого квітня. Чому? Бо з другого квітня по двадцять третє травня Юпітер заходить під Сатурном, заходить в одинадцятий дім. В мінусі, ну, це може бути така, таким варіантом, що да, десь вони можуть там поворушитись, це в мінусі, але на територію Харкова вони не зайдуть, і в Харкові буде просто спостерігатись такі торги і суперечки. Така історія у нас була на Запорозькій атомній станції ще осінню, коли я говорила, що ідуть перемовини і включився як аукціон. Чому? Бо в Харківській області, якраз для Харківської області, находить такий період з одинадцятого нуль третього по перше нуль п'яте Меркурій в дев'ятий дім. Це про дипломатію. Тобто ми зараз бачимо навіть і спостерігаємо, що там ідуть торги, працює дипломатія, да, летить зверху, но за Харків, Харківську область будуть боротись. Ніхто нікому її не віддасть. Те ж саме, що і по Сумам. Ніхто не віддасть Харківську область і місто Харків. одинадцять три, що ще може говорити? Це про гроші держави, про якісь аукціони, тобто це можуть бути тендери, які проводитись саме в місті Харкові. Також це про допомогу друзів, що може прийти і допомогти якийсь нам друг, саме для міста Харкова.
Тому зараз перемовини, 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 але ворог скаже ні. Я для вас це просто вам виставляю це для чого, щоб ви розуміли, що ніхто нічого не віддасть, бо навіть ті знаки, які стоять потім, буде говоритися про те, що воно буде забиратись. В плюсі забиратись е, як спадковість, тобто з документами, ну, в мінусі ми таки заберемо військовим шляхом. Але зможемо забрати назад навіть території Харківської області, які зараз тимчасово окуповані. Коли це почнеться, я не можу вам це показати поки що. Місто Суми з двадцятого лютого по одинадцяте квітня чотири нуль заходить Плутон саме сюди, в місто Суми. Чому ми зараз це і бачимо, що будуть страждати і будинки, і земля, земля буде здригатися. Тобто ми нічого не можемо з цим теж зробити, це є нерухомість, багато людей можуть продавати нерухомість там за копійки і виїжджати навіть з міста Сум, бо вони налякані. І Сумська область теж два нуль, теж вона втрачає можливість працювати так, як вона має працювати, можливість втрачає дітей, людей, своє майно, як у Сумської області. Так, це дуже стресова ситуація і це дуже її багато. Це такі великі колективи, які страждають. Тому поки що, поки що до квітня місяця в Сумах і Сумської області теж, теж це буде, ну, не переливки. А по Сумській області то взагалі це вважайте до початку травня. Далі трошечки буде легше. Я ж вам кажу, вам треба протриматись в Сумській області саме до кінця червня. Коли будуть заходити на кордони для того, щоб їх відновити миротворці. Бо там є таке положення, що може таке відбутись. Це кінець червня, липень, середина серпня. Саме в той момент, і я багато бачу, що саме в той момент по багатьом областям, де у нас зараз з вами просто проблеми, саме в цей момент є така можливість, коли заходять саме м, друзі, які можуть прийти. Тут навіть не читається як з військовою допомогою, тут більше вони як друзі йдуть, одинадцять сім. Я е, спеціально робила такі розрахунки, досліджувала саме по Криму, як звільняли Крим, як, які стояли позиції на той момент, ну це коли Німеччина його окупувала, то дуже, дуже десь воно співпадає саме по значенням. Але в цей момент я просто можу сказати, що це навіть буде як і не військові, це як будуть просто згідно якоїсь домовленості люди, які можуть зайти на кордони для того, щоб їх охороняти. Тому Харків, Суми, тримайтесь. Залишилось ще трошечки, але ми маємо вистояти. Якщо навіть в процесі домовленостей ми не зможемо домовитись, Україна не зможе таки домовитись про перемир'я, то все одно території будуть повернуті. І миротворці зайдуть для того, щоб забезпечити вам нормальне життя саме вже в кінці літку, коли вже кордони будуть назад повернуті. Тому Сумська область – це ще літо для вас спекотне. Для е, тих, хто там про Курськ кричить, там ще теж ситуація незрозуміла. Е, кордони будуть там відкриті, і там вся ситуація може в будь-який момент повернутися на шкоду рашці. Тому все залежить від того, які вона зараз буде приймати рішення. Тому там і ситуація завише. І вона тільки теж закінчується в кінці практично червня. Крим, Херсон не просіть показувати, поки не буду. Там дуже теж цікаві є положення, поки я їх не маю права показувати. По-перше, по-друге, в Херсоні дванадцять два. І в Херсоні така позиція іде саме по Херсонській області, втратою людей, майна, проблеми з харчуванням, проблеми з електрикою, проблеми з людьми, проблеми, всі, які можуть бути проблеми саме з цим пов'язані, це десь до середини квітня. Далі заходять інші положення. Тому бити ворог по Херсонщині ще буде, і ми будемо чути не один раз про те, що там люди загибли, що там є проблеми і з водою, і з електрикою, і з харчуванням, та практично зо всім. Також там треба слідкувати за водою, щоб там не було ніякого ні отруєння, нічого. Тому тримайтесь, Херсонщина. Херсон – це Україна, і воно так відбудеться. Нам просто треба зараз всім витягнути голову з піска і починати думати наперед. Я колись вже попереджувала, що тоді, коли ми з вами не скористались можливостями осінню, що Нам буде тяжко, будуть великі втрати, будуть великі руйнування тоді весною. Ну, до цього ми з вами і дійшли. Але згідно того, що я бачу, що такий тяжкий переход навіть в матриці України з одного року в інший, бо ми пересікаємо, виходимо з одного положення будинку в астронумерології в інший будинок астронумерології, тому і таке відбувається саме руйнування. Можливо, ми просто з вами були осінню ще не готові морально навіть до тих позицій, які мали відбутися саме легким для нас способом. Вибрали інший шлях, тому зараз ми перетерпаємо, але Україна нікуди не дівається, вона нікуди не дінеться, їй просто буде тяжко зараз вистояти, але нам таки допоможуть. І я думаю, що чим ближче ми будемо саме до цієї теми підходити до кінця квітня, там до травня, я далі буду показувати розрахунки і будемо з вами спостерігати, як же це все відбувається. Тому до нових зустрічей. Одесу, Одещину я виставлю наступним відео, там я трошечки вам теж покажу. Там зовсім інша ситуація. Там треба дуже бути обережним. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Збройні сили України самі найкращі.